Надзвичайно приємно відвідувати ті підприємства, які переїхали до нас на Прикарпаття. Ми також намагаємося відродити машинобудівну галузь у нас, яка колись успішно працювала. Сьогодні на цьому підприємстві виробляються крани, що також важливо для нашої області. Підприємство до нас приїхало із Київської області. Приїхали і фахівці, які працювали там, в Києві. І сьогодні ті працівники, які працевлаштовуються в нас, наші прикарпатці, мають змогу навчатися, приймати новий, цікавий, потрібен, а головне професійний досвід.
Компанія «Київський завод П Т О» займається виробництвом вантажопідіймального обладнання, мала три виробничі потужності, одну з яких в березні поточного року було релоковано в Франківську область, місто Калуш. Насправді Франківська область, саме Калуш, є одним з промислових центрів Західної України, зручні логістичні сполучення, наявні локальні виробники, які виготовляють продукцію, що використовується в виробництві наших, наших кранів. Тому, маючи такий набір переваг, було обрано Калуш як найбільш привабливе місце для організації виробництва. Після закінчення війни і перемоги плануємо розглянути варіант будівництва і розширення виробництва з метою забезпечення поставок продукції в найближчі країни, для того, щоб мати переваги в логістиці. Також розуміємо, що в зв'язку з релокацією інших підприємств наразі західні області будуть з одним із найбільш перспективних з точки зору розвитку промисловості, зокрема виробництва, машинобудування. Тому очікуємо на зростання попиту, в тому числі на нашу продукцію, і розглядаємо варіант інвестицій в регіон з наступного року, і це буде прийнято рішення за результатами діяльності в цьому році.
З перших днів область активно включилася в державну програму релокації підприємств.
Е, Область відкрита для всього бізнесу, який знаходиться на території, яка постраждала від активних бойових дій. З першого дня ми пропонуємо всім, хто звертається, виробничі площі, приміщення, допомагаємо з розміщенням персоналу. І нам на сьогоднішній день дуже приємно, що частина підприємств, особливо галузі машинобудування, яка колись була дуже розвинутою і популярною в нашій області, нарешті відновлюється, підприємство розташовується у нас, знаходять спільну мову з бізнесом, місцевим бізнесом. Сподіваємося, що вони залишаться у нас надовго.